Хочеться сказати про нашу школу, от хотілося б декілька слів, але, звичайно, коли у школі навчається більше 1500 учнів, то зовсім мало про школу просто не скажеш, тому що вона сама велика школа на Україні. В ній навчається більше 1500 учнів, 146 викладачів, які дуже люблять і пишаються своєю професією. І ви знаєте, мені б хотілося сказати, що от зараз нам 25 років. Мабуть, це не так мало і не багато, але в нас дійсно є чим пишатися. Адже кожного року більше 300 учнів нашої школи є лауреатами міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів і фестивалів. Ми завжди пишаємося цими учнями. Наші учні, наші колективи завжди гостинно зустрічають на обласних, на всеукраїнських конкурсах у Чехії, Болгарії, Польщі, Канаді, Японії. Наші картини займали місця гран-при і перші місця. І ви знаєте, це дійсно спонукає наших дітей, наших батьків, нас самих завжди працювати все більше і більше, краще і краще.